Так, поділили на світло, полутон і тінь. Далі малюємо складки. Яка саме форма буде, неважливо. Зазвичай бокові частини коротші за центральну, якщо вішають тканину. Вона може трошки стирчати складками. Так, кількість складок значення немає. Так, перельот. В общем, форму змалювати, я думаю, у вас проблем не виникне. Що хотіла сказати із важливого. Дивіться, іде складка. Якщо ви пустили складку, значить у неї більше стирчить край. От, кожна складка випукла, це стирчащий край. Там, де форма тканини вогнута, буде тіньова сторона. Тепер не те хотіла показати. Отут у вас світло, тут у вас іде полутон, ось він йде, але він тепер продовжується. І далі у нас іде більш тіньова сторона. Після того, як нанесли загальний тон, знову таки, у кожної складки випукла частина світла, світло ви не чіпаєте, а от полутон і тінь ви поглиблюєте. Полутон зробили, тінь зробили. Після тіні знову буде полутон. В тканині майже не буває таких складок, де йде світло, а потім тінь. У папері буває там різка зміна форми, у тканині більш плавна. Так само, якщо тут світло, тут у нас іде хоч маленький, але полутон, тут у нас іде тінь. Але сказати ще хотіла вам трошки не те. Буду любити і поважати безмежно того, хто скаже, чим відрізняється ліва і права сторона цієї кулі і чому.
Контраст.
Ліва темна, да, а права.
Все, <laughs> молодець. Контраст. Чому тут контраст?
Тому що тут там світло і воно виділяється там.
Да. Там, де у нас сильне світло, там завжди у нас і більша тінь. Все. Тобто ця сторона, вона загалом темна, так скажемо. А ось тут можна світло ще трошки виділити. Ця більш контрастна. Все.
Це зараз можна малювати?
Можна, да, можна зараз, можна додому залишити.
Угу. Але краще.